Друзі, всім привіт! Чим я сьогодні займаюся на городі? У нас було дуже тепло до сьогоднішнього дня, а синоптики зараз говорять, що буде цілий тиждень дощ, похолодання, три градуси буде тепла вночі, а це, якщо три градуси вночі пишуть тепла, то у нас зазвичай тут долинка і можуть бути заморозки на ґрунті. І я хочу надійно накрити свою розсадку, свої грядочки. І, як ви знаєте, що під парниками тільки накриєш парничком свої рослинки, як обов'язково, коли холодно або коли дощик, туди забираються і комашки, і різні блошки, жучки, павучки. І навіть коли я відкривала от розсаду перчика, тут така здоровецька жаба ропуха сиділа, також хочуть поласувати нашими рослинками слимаки, равлики. І від всього цього я буду робити зараз таку суміш, щоб відлякувати їх, тому що накрию на кілька днів, не буду відкривати, тому що холодно. Ось сьогодні перша ніч у нас буде холодна. Що я тут додала? У мене тут, подивіться, ось попіль. Це ми збирали цілу зиму, коли палили дровами в будинку, збирали. І я додаю до попелю е, ось, е, порошок горчиці. Один пакетик, зараз скажу вам, скільки тут грамів. Ну, зазвичай один такий пакетик, мабуть, грамів двадцять. Комашки дуже бояться гірчиці. І два пакетики по шістнадцять грамів перцю. Ой, це я взяла паприку, <laughs> піду візьму гострого перцю. І два пакетики гіркого або ж гострого перцю. Це все добре перемішаю, перемішую рукавички, тому що тут перець. Перемішала і, друзі, ось так від слимаків та від різних комашок, ось так по периметру я пройду. І якщо навіть жабка прийде, вона їй не подобається попіль, вона не, не зайде сюди. І також мурашки будь-які, хрестоцвітні блішки також сюди не прийдуть до наших рослинок.
А гострий перець їй подобається жабки?
Нікому не подобається гострий перчик.
Да?
Ось, іди, Ваня, сюди, покажи. Диви, он, паучки, он, паучок. Все он, все норовить сховатися під плівку.
Утік, утік.
А он жаба, подивись.
А де та рапуха?
А он жаба.
О, о, рапуха.
Ось ця ропуха полюбила мою грядку з перцем.
О, о, скакає.
І зараз ми її відлякаємо. Вона була на помідорах, а тепер я там посипала вчора, вона перебралася на перець.
Ах, така сяка жабка.
Угу. І тепер ось так, друзі, щоб на рослинку не потрапляло, на перчик. Якщо на капусту, то я без перця гіркого одним попілем присипаю, припорошую капусту, там редиску, а з гірким перцем я ось так тільки по міждуряддях пройдуся. Ось бачите, навіть баклажанчики потрапили між перчиком. А тут, друзі, я вже посипала позавчора просто одним попілем, тому що тут у мене росте коріандр, посадила, посадила, такий у мене салатна грядка, коріандр, салат, потім лист, листова гірчиця на салат, далі ось тут шпинат трішечки посадила. І редиску я сію всього так хвильками, е, посію, потім через два тижні ще посію. І тут тільки попілем я присипала зверху, а зараз по периметру пройду з горчицею та з перцем. На помідорах, друзі, я вже навіть замітила, що колорадський жук відклав личинки. А якщо ми припорошуємо попілем, то колорадський жук не, йому не дуже подобається брудне листя томатів, тому він личинки свої не відкладе. Я ось припорошила е, просто попілем. І зараз по периметру, щоб відлякати, щоб колорадський жук сюди не заповзав, тому що хочеться для себе виростити і виростити без хімії. Тому стараємося використовувати, експериментувати. Попіль, якщо його намочити, втрачає свої якості відлякування. Тому я зараз, я раніше присипала і поливала, і дощик у нас пройшов. Попіль намочився, тому я обновлюю трішечки сухим попілем і потім накрию агроволокном. Ну і, друзі, те ж саме я зроблю тут. Ми посіяли помідорки прямо в ґрунт. Я завжди сію також хвилями, тому що невідомо, що буде, або померзнуть, або щоб в мене була <laughs> підстраховочка. Бачите, я також їх раніше присипала просто тільки попелем без гірчиці і без перцю. І зараз по периметру пройду з гірчицею і з перцем. І капусточка тут також.
Ну і, друзі, посадила я також експериментую. Рано так не сіяла огірки в ґрунт, але ж у нас видалася дуже тепла прямо літо, весна. І тому, друзі, восьмого квітня я замочила насіння огірків, брала дешеве насіння для експерименту, це Фенікс, Фенікс Плюс, от поставила, щоб не забутися. І посіяла в стаканчики на підвіконні у мене, і посіяла прямо в ґрунт, і відразу ж те місце прокільчені вже насіння посіяла, пролила і накрила тим, що було, відрами, баклажками, різними пластмасовими бутилками. І вони, бачите, зійшли. Я хочу сказати, що ті, що в стаканчиках витягнулися, а ті, що в ґрунті, краще ростуть, краще себе почувають. Але, звичайно ж, я їх буду накривати. Ось подивіться, і за те, що були накриті баклажкою, он, не знаю, що за жучки, а все ховається і від, їм нудно під цими баклажками, і вони починають гризти наші огірочки. Тому також,
Від нудьги починають їсти, а?
да, тому також, щоб на огірочки не потрапляло, а біля огірочка я також пройду цією сумішю. Тут ось чомусь не зійшли. От, не всі вийшли. Ось так.
Тут не дійшли.
Да, один чомусь випав, не знаю чому. Може, можливо, і комашки з'їли. Тут ось тільки виходить, може ще й вийде. Вон, бачиш, виходить.
Угу, бачу.
І зараз я відразу ж накрию баклажками. Диви, який жовтенький, холодно для нього. Експериментую. Думала, що буде тепло. Буде і надалі тепло.
Думали, все, літо настало.
А, да. А воно зараз холодно. І ось так я обсипала, тому що замітила, що дуже багато всякої всячини під відрами. Ось так прикриваю відром і накриваю земелькою, поки холодно. Отак, щоб вітер не здув, прикриваю. Ну, друзі, тут я між цибулею і між часником я вам показувала, що сіяла моркву. По моркві, як маячну культуру, сіяла редиску. І ось подивіться, в редиски я її не сіяла на, на редиску, просто щоб як маячна культура була і щоб рідше була морква. І ось подивіться, як крестоцвітна блошка вже працює, вже все листячко як в дирочках.
В дирочках.
І також ця суміш буде відлякувати від морковної мухи, хоча ще рано.
Ну, пробриз, просиплю, можливо, ще якусь редисочку з'їмо. Подивись, Ваня, вже он красніється. Прямо по моркві сіяла і скоро вже будемо їсти. Ну, для того, щоб блошка її не з'їла, щоб ми з'їли, також просипемо.
Щоб ми з'їли.
І також, друзі, коли ми сіяли моркву з цибулею, у нас є ролик, я сказала, що посію раннього бурячка на борщик. І вже, бачите, рядочки посходили. І навіть е, е, колись моя мама, коли сіяла бурячок, вона зразу, коли сіяла, зверху посипала попілем, щоб не їла блошка, тому що вона дуже любить бурячок, молоденький, особливо листя. Ось уже видно, що поїли. І тут і мурашки, мурашки повзають, можливо, також поїли. Тому бурячок також припудримо. Також ми сіяли разом з вами горох, і він вже зійшов. Блошка горох не їсть, але білокрилка їсть. І для профілактики, для білокрилки ще, звичайно ж, рано, але від мурашок не завадить попілем також просипати. Ну, і поряд зійшов кріп. Садили ми його рядочками. Я його буду присипати пізніше трішечки, хай він трішечки окріпне, уже від тлі. Блошка не їсть кріп у нас. А тут також, друзі, баштан зазвичай садимо пізніше, але ж було тепле, тепла весна, майже як літо. І я висіяла для експерименту кілька рядочків, також кілька ямок динь та кавунів. І як маячну культуру сіяла кукурузу. І я завжди, коли сію рано і сумніваюся, чи ще не холодна земля, кидаю кукурудзу, диньку і кавунчик. Он дивися, бачиш, що воно тут повзає.
Бачу.
От. І також е, я е, прокільчила, вже на клюнуті насіннячка посадила, тільки кукурудзу садила сухою і відразу ж накривала відерцями, і воно під відрами зійшло. І тепер також накриваю і надію, що ніяка комашка не з'їсть. Це в мене тут деньки посходили. Незрозуміло, чому кукурузка не зійшла. Що є, тим і накриваю. Тут в такому випадку накрила бутилкою.
Ось, друзі, сьогодні сімнадцяте чи шістнадцяте?
сімнадцяте.
сімнадцяте квітня, вже зійшли кавунчики. Посадила я також ті, що виписувала дорогі насіння, посіяла в стаканчики. А ті, що сама збирала, теж сортові кавунчики, посіяла, їх не жалко, їх багато в мене. Прокільчила, потім посіяла, накрила ось так, бачите, маячна культура в мене кукурузка. Якщо, дасть Бог, все буде добре, не померзнуть мої кавунчики, то кукурузку я вирву, накриваю, тому що ніч буде холодна, і пригортаю землею, щоб не здув вітер. Кабачки я ці не накривала, тому що вони більш витривалі, але зараз на ніч я їх також накрию або сіном, або будь-якими баклажками. Ось, Ваня, покажи, тут в мене була баклажка і залишилось від кавунів ось ця, що бачите, в затишку.
Ух ти, як він баклажки росте.
Ця, ця, що в затишку, який він гарний в порівнянні з тим. Також присиплю попілем і буду накривати на ніч. А тут, друзі, ми садили картоплю і тут, так як цибулю, посадили під сапку. Ну, просто зробили рівчачок і подивіться, як вона вже зійшла. Таку ж саму картоплю ось там ми садили під лопату, і вона зійшла не так сильно, але також, і щоб колорадський жук її також не їв, можна також присипати, у мене тут залишилось трішечки е, попілем. І також, щоб мороз не побив, якщо буде заморозок, у нас обіцяють в п'ятницю, да?
Да.
Через день заморозок, то або накриваємо сіном, або можна просто, якщо вони тільки малесенькі корчики, просто пригорнути землею. Ось, друзі, подивіться, холодно, у нас сьогодні зранку трішечки дощик, а жук працює і вже відклав яйця, тому ми присипемо трішечки попелем, тому що накриємо сіном.
Яйця. Да я його прикандичу, орка такого.
І ще, друзі, добре під крону дерева хоч раз в два роки також підсипати попіль. Попіль – це дуже добрий помічник від шкідників і е, багатий на мікроелементи, удобрює почву. Тому збираємо ми кожну зиму і підсипаємо. Подивіться, друзі, ви хотіли показати, щоб я показала, як квітують яблуні. Ось яблуня, грушка вже майже відцвіли. А подивіться, ось айва або гута.
Тільки-тільки зацвітає.
Тільки-тільки зацвітає. Так мені подобаються ці ніжні бутончики. І це ми придбали, сказали, карликова айва. Але ж вона така і карликова, і мілка. Не сказала б, що дуже крупні плоди в ній.
Але смачні.
Так, а ось,
Так.
ось це крупні плоди. Також, бачите, квітує не так рясно, такі грушеподібні плоди в цій айві. Бачите, яблунька також рясно цвіла, але вже от відцвітає, вже пелюсточки осипаються. Грушка також уже майже осипалась. Ця молоденька також рясно цвіла, не встигла вам показати, на жаль. Також буде рясно цвісти барбарис. Ну все, друзі, розповіли, <laughs> що ми робимо, який помічник у нас попіль на городі, що ми сьогодні робили. Всім бажаємо, друзі, мирного неба над головою. Бережіть себе і слава Україні!
Тоже барбарис.
Угу, це декоративний.